У комунальному некомерційному підприємстві Черкаський обласний дитячий кардіоревматологічний санаторій «Городище» Черкаської обласної ради діє центр творчості і навчання для дітей внутрішньо переміщених осіб, створений завдяки участі санаторія у програмі C C C M від благодійного фонду «Право на захист» та завдяки фінансовій підтримці партнера У В К Б О О Н, що співпрацює з благодійним фондом. Кімната оснащена швидкісним інтернетом, там проведено ремонт, є парти, м'які меблі, диван, проектор, мультимедійна дошка, мольберти, а також ноутбуки для комфортного дистанційного навчання та для того, аби діти могли вчитися малювати, відволікатися від тривожних думок, спілкуватися один з одним. Заняття безкоштовні і відбуваються щовівторка та щочетверга. Їх проводить волонтер-городищанин Олександр Козубенко. Наразі центр творчості відвідують внутрішньо переміщені діти та діти з Городищенської громади. Детальніше про напрямки діяльності команди благодійного фонду «Право на захист», в яких регіонах України діє програма C C C M та хто може брати участь у програмних напрямах, розповідає керівниця програми координації місць компактного поселення благодійного фонду «Право на захист» Анастасія Лукомська.
Ми представляємо благодійний фонд «Право на захист». Наш фонд – це провідна правозахисна організація, що комплексно захищає людей в ситуаціях конфліктів, катастроф, вимушених переміщень. Серед основних напрямків нашої діяльності це юридична, психологічна допомога, моніторинг на пунктах перетину та в колективних центрах, захист прав людини, адвокаційні заходи на державному та міжнародному рівнях, також збір даних для партнерських грошових програм і надання гуманітарної допомоги майже по всій території України. Сама програма C C C M – це допомога в координації та управлінні колективними центрами. Наразі ця програма реалізовується у шести регіонах: у Черкаській області, а також у Вінницькій, Полтавській, Харківській, Дніпропетровській та Запорізькій. В рамках цієї програми ми надаємо допомогу в поліпшенні побутових умов проживання людей в цих колективних центрах. Це може бути здійснення дрібних ремонтів, надання побутової техніки або меблів. Обов'язково це юридична підтримка та супровід усіх питань, що стосуються переміщення та проживання переселенців у колективних центрах, також допомога в інтеграції переміщених осіб, здобуття, можливо, нових навичок, перекваліфікації, психологічному розвантаженню і підтримка ініціативних груп. Це наразі те, що і відбулося в Городищі, коли ініціативні переселенці можуть пропонувати свої ідеї, своє бачення, як вони можуть покращити свій рівень життя, свої умови, задовольнити свої потреби у навчанні або соціалізації. І ми зі свого боку стараємося допомогти таким ініціативам та підтримати їх. У межах програми C C C M ми працюємо виключно з колективними центрами.
І звертатися за допомогою в рамках цієї програми можуть як самі жителі колективних центрів, це внутрішньо переміщені особи, адміністрації цих закладів. Так само ми стараємося долучати до прийняття рішень і громади приймаючі, партнерські організації, громадські організації локальні, для того, щоб забезпечити комплексний підхід для вирішення всіх проблем і питань, які виникають щодо врегулювання життя цих внутрішньо переміщених осіб у колективних центрах.
Нагадаю, про напрямки діяльності команди «Благодійний фонд «Право на захист» та хто може брати участь в ній, розповідала керівниця програми координації місць компактного поселення «Благодійний фонд «Право на захист» Анастасія Лукомська. Далі буде.